Так, шановні учасники, відповідно до частини 15 статті 615 Кримінально-процесуального кодексу, в умовах дії воєнного стану після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитися проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасників судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Відповідно, вирок складено та підписано складом суду. Буде зараз проголошена вступна і резолютивна частина. І одразу буде після засвідчення копії вручено учасникам відповідний примірник. Отже, проголошується вирок іменем України 15.02.23 Вищий антикорупційний суд колегії суддів у складі головуючого судді Кравчука, суддів Гавриленка, Сікора, секретарів судового засідання Демченко, Мітницька, Будревич, Слакова, Таран за участю сторін кримінального провадження, прокурорів Корзуна, Кравця, обвинуваченого Зубова, його захисника Тимчишина, обвинуваченого Шаламая, його захисників Зелькіна і Музичука, потерпілих Невідничої, Ребрик, їх представника Неділька, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань в місті Києві кримінальне провадження, внесено до ЄРДР 12.05.2016 за номером 42016 11 20 20 30264 за обвинуваченням Зубова Павла Павловича. Наводяться анкетні дані. Інформація про наявність утриманців, в тому числі малолітніх дітей, суду відсутня. Раніше до кримінальної відповідальності не притягався, з вищою освітою, пенсіонер, на обліку лікарів-нарколога, психіатра не перебуває, зареєстрований за адресою, наводиться адреса, фактично проживає за адресою, наводиться адреса. Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Шаламай Олександр Георгійович, який народився, наводяться анкетні дані. Дружина, має на утриманні двох неповнолітніх дітей, раніше до кримінальної відповідальності не притягався, з вищою освітою, приватний підприємець, на обліку лікарів, нарколога, психіатра не перебуває, зареєстрований, фактично проживає за адресою, наводиться адреса, вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 4 статті 368.
КК. Далі наводиться мотивувальна частина і, враховуючи викладене, керуючись статтями 370 374 КПК, суд ухвалив Зубова Павла Павловича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 4 368 КК, призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком 9 років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських повноважень, строком на 3 роки з конфіскацією половини належного йому на праві власності майна. Строк відбування основного покарання обчислювати з моменту затримання Зубова ПП після набрання цим вироком законної сили, зарахувати строк відбування покарання, строк попереднього ув'язнення Зубова, в тому числі строк його затримання та тримання під вартою з 1.06.2016 по 8.11.2016 з розрахунку один день попереднього ув'язнення за 2 дні позбавлення волі. Строк відбування додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, окрім цього, на строк, установлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбування Зубовим ПП основного покарання у виді позбавлення волі. Шаламая Олександра Георгійовича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 КК, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком 9 років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських повноважень, строком на 2 роки та із конфіскацією половини належного йому на праві власності майна. Строк відбування основного покарання обчислювати з моменту затримання Шаламая ОГ після набрання цим вироком законної сили, зарахувати в строк відбування покарання строк попереднього ув'язнення Шаламая, у тому числі строк його затримання з 1.06.2016 по 4.06.2016 та тримання під вартою з 15.06.2016 до 12.09.2016 із розрахунку один день попереднього ув'язнення за 2 дні позбавлення волі. Строк відбування додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посади поширюється на увесь строк відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, установлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбування Шаламаєм основного покарання у виді позбавлення волі. Заходи забезпечення кримінального провадження: змінити раніше застосований до обвинуваченого Зубова запобіжний захід на запобіжний захід у виді тримання під вартою до набрання цим вироком законної сили, затримавши його негайно. Грошові кошти, внесені як застава за обвинуваченого Зубова, негайно повернути заставодавцю Зубову СП. Змінити раніше застосований до обвинуваченого Шаламая запобіжний захід на запобіжний захід у виді тримання під вартою до набрання цим вироком законної сили, затримавши його негайно. Грошові кошти, внесені як застава за обвинуваченого Шаламая, негайно повернути заставодавцю Шаламай ЛЛ. Скасувати арешт майна, накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду від 06 Солом'янського районного суду міста Києва від 06.06.2016 у справі 760 10 021 17 16 К на автомобіль Lexus RX 450 H, державний номер, наводиться державний номер, зареєстрований за третьою особою Роговським Олександром Анатолійовичем, наводиться Анкетні дані. Долю речових доказів та документів вирішити наступним чином. Речові докази у вигляді документів, що були вилучені під час обшуків, на які накладено арешти ухвалами слідчих суддів, які були вилучені під час проведення тимчасового доступу та які надані стороною обвинувачення до суду та інші документи, надані суду сторонами, залишити в матеріалах кримінального провадження. Повернути Шаламаю ОГ речі, вилучені в ході досудового розслідування, посвідчення Національного комітету по боротьбі з корупцією в обкладинці зі шкіри з тисненим надписом Служби безпеки України на ім'я Шаламай ОГ, номер наводиться номер, посвідчення депутата Гвоздівської сільської ради Васильківської району Київської області на ім'я Шаламай ОГ, посвідчення секретаря Гвоздівської сільської ради на ім'я Шаламай ОГ, жорсткий диск чорного кольору Seagate, модель SRD 00F1, серійний номер, наводиться серійний номер, підписаний маркером, новий 0207-2014, флеш-накопичувач Silicon Power 16 GB, флеш-накопичувач чорного кольору Transcend 4 GB 2.0. Повернути Роговському ОВ речі, вилучені в ході досудового розслідування. Автомобіль марки Lexus RX 450h 2013 року випуску, номер кузова, наводиться номер кузова, державний номерний знак, наводиться знак, флеш-накопичувач марки Philips 4 GB білого кольору, пульт автомобільної сигналізації пластиковий чорного кольору, мобільний телефон марки iPhone 5s, наводиться реквізити та імей чорного кольору в силіконовому чохлі коричневого кольору, ніж зі змінними лезами в кількості 4 штуки в чорному чохлі, предмет пластиковий з надписом NICE чорного кольору, пульт автомобільної сигналізації пластиковий чорного кольору, брелок сигналізації автомобіля Nice 43 чорного кольору, жорсткий накопичувач інформації ВД MyPassport SN, наводиться номер чорного кольору з написом кульковою ручкою «Есрада старе», розміщений в червоно-чорному чохлі зі штучної шкіри, кабель USB чорного кольору. Повернути Зубову ПП банківські пластикові картки, вилучені під час його особистого обшуку, повернути ГО СБУ в місті Київ, Київській області грошові кошти в сумі 1 тисяча євро, дві купюри номіналом 500 євро з серіями та номерами, наводяться серії та номери. Повернути Невідничій та Ребрик грошові кошти в сумі 700 доларів США, 7 купюр номіналом по 100 доларів, з серіями та номерами, наводяться серії та номери. Повернути Гвоздівській сільській раді мобільний телефон Nokia 6233, вилучений під час проведення обшуку в її приміщенні. Імітаційні засоби у вигляді спеціально виготовлених нарізок паперу в кількості 598 штук знищити. Зберігати вказані речові докази та документи до набрання цим вироком законної сили. Стягнути на користь держави солідарно із Зубова та Шаламая процесуальні витрати у розмірі 403 4369 гривень 20 копійок. Цивільний позов Невідничої та Ребрик до Зубова та Шаламая про стягнення з відповідачів матеріальної шкоди, моральної шкоди та судових витрат на правову допомогу та транспортні квитки задовольнити частково. Стягнути з Зубова та Шаламая солідарно в рахунок відшкодування матеріальної шкоди суму в гривнях, еквівалентну 9300 доларів США за офіційним курсом НБУ на день набрання вироком законної сили, в тому числі 4650 доларів США на користь Невідничої Віри Павлівни, 4650 доларів США на користь Ребрик Лариси Ігорівни. У задоволенні решти позовних вимог відмовити. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів із дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копії вироку підлягають негайному врученню обвинуваченим і прокурору. Після проголошення вироку учасники судового провадження мають право ознайомитися із журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Обвинувачені Зубов, Шаламай та їх захисники подати клопотання про помилування. Обвинуваченим Зубову та Шаламаю у зв'язку з обранням їм запобіжного заходу у виді тримання під вартою роз'яснюється їх право заявляти клопотання про доставку в судове засідання до суду апеляційної інстанції. Головуючий суддя Кравчук, судді Гавриленко, Сікора. Зміст вироку резолютивної частини зрозуміло, шановні учасники, порядок оскарження було оголошено, порядок набрання законної сили оголошено. Буде буквально за хвилин 30 виготовлені і засвідчені примірники вироку і видані учасникам. Судове засідання закрито.